Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Влад, класна гра, незважаючи на те, що нічия, я думаю, що сподобалася гра вболівальникам і ті, хто дивилися трансляцію, а чи сподобалася гра тренерському штабу «Хіта»?
Ну, ми перед грою вважали, що вона буде складна. Ще нас їх тренерський штаб трохи <coughs> здивував, що вони грали в три четвірки. Вони цей темп тримали досить непогано. У нас було перші хвилини було трохи важко, а потім ми вже пристосувалися і вже робили свою справу. Я вважаю, що по грі, по моментах, мабуть, це нічийний такий матч. Могли виграти і ми, хоча ми ближче були при рахунку 1-0. У нас було декілька дуже хороших моментів, які ми не реалізували. І такий, ну, нібито вже наш воротар відбив цей м'яч, а він якось, ну, це футзал, і тому таке трапляється. Ну, будемо працювати. Гра була непогана для вболівальників. І з чим я всіх і обидві команди вітаю.
В понеділок збірники прямують до збірної України. Як буде «Хіт» тренуватися цей тиждень?
Ну, у нас заплановані матчі. Серед тижня буде один та один на вихідних, товариські матчі. Ми будемо працювати тими людьми, які залишаються. Тобто нічого не змінюється, декілька гравців не буде, але в цьому нічого страшного немає.
Дуже дякую, удачі.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.